День добрий, шановні. Сьогодні підійшла черга до красуні орхідеї, яка, до речі, так і називається Полька красуня. Вона у мене вже недільку як з'явилася, і дивлюсь, пішов корінець. Зараз я його тут у нас трішки вийшов. Угу. Так. Не хочу ламати, не хочу ламати, вийшов корінець і такий гарнюній. Боюся, що я, якщо буду тягти через витягувати, да, то я можу його зламати. А так я легким, щоб ще не порізатися. Так. Рада, до речі, всім, хто завітав на мій канал. Так, гляньте. Чудове коріння. Ви знаєте, мені навіть так подобається цей весь мох, він не спрілий. Ну, зараз побачимо. Так, зараз хочу ж вам показати доказ того, що її в мене сподобалося. Тому що, коли квіти приходять, я їх не трогаю до тих пір, поки вони мені не дадуть сигнал того, що їм у мене подобається. І зараз я вам його покажу. Ось, бачите, корінець пішов. Пішов, я його побачила і собі думаю, ага, пора. Так, ну давайте я трошки за роботою, за працею розповім, що таке, хто така полька красуня. Це сортовий бігліп, дуже цікавим кольором. Колір у нього такий помаранчевий, весь в штрихах. Класне коріння, люди, дивіться. Дуже класне коріння. Квітка компактна, не ароматна, ні. Квіточки 9-10 сантиметрів. І, як вони кажуть, що квітування воно закріплене, тобто незмінне, тому що бувають такі моменти, що квітка одного разу яскравіша, другого разу не дуже. Слухайте, тут так замотано корінцями класно.
Так. Що ще цікаво у цієї квітки? Якщо більшість орхідей полюбляє сонце, да, там перші ряди, як у нас дуже, наприклад, багатенько квіточок, всіх же ж на сонце в перший ряд не покладеш, то полька красуня, вона, ви знаєте, на півтінь. Що це означає? Це якщо у вас там, допустим, на вікнах, на підвіконні, да, там рядочок, другий, то ця красуня себе буде чудово почувати і на третьому рядочку. Тобто квітка не претендує на перший ряд. Це ж чудово. Це ж чудово. Так, що тут? Слухайте, тут так гарненько корінців. І сфагнум, дивіться, він не запрілий. Не запрілий. Ух ти. Це, я думаю, чи не потрібно було залишити її. Ну, нам же ж треба залізти і побачити, що там, як там, да? Ну, я думаю, я не то, що думаю, я впевнена. Дивіться, тут така красота, коріння прям шикарне, чудове коріння. Ну, гляньте. Я витягну трошки з-під самого. Так. Ні, слухайте, жодного, жодного корінця пошкодженого немає. Дивіться. Дивіться на цю красуню. Польку красуню. Корінець. Видно? Так, що тут у нас? Цей ми приберемо. Ось, гляньте. Все дуже і дуже класно. Я не думаю, що тут потрібно щось брати і там, знаєте, стимулювати чи обробляти. Вона все сухеньке, все класне.
Чудова квітка. Дякую дівчинці, яка мені це продала. Щастя. Ну, дійсно, супер. Супер гарна орхідейка. Так, ну що, давайте тоді візьмемо і будемо її пробувати садити. Так, посадка. Наша сьогодні посадка, це не просто посадка. Я хочу... Мене, до речі, питали, як я роблю це. Ми всі купуємо напої, воду, молоко і пляшка. Купили собі, випили, чого здавати, викидати. Її можна дуже класно використати в посадці квітів. По-перше, це посадка, яка, знаєте, така буде, по-перше, заощадлива. Да? Ми не купуємо вазони. Тобто маленький вазончик 35-40 мінімум, да, гривень стоїть. Дуже заощадливо. Далі. Полегшить догляд така посадка. Я вам зараз буду його робити. Я вже почала. Так. Акуратно обрізаємо. Зараз я покажу, як я це все роблю. Так, дивіться. Чудово, чудово, по розміру. Зараз ми це все візьмемо. Мене запитували, як я роблю заокруглені краї зараз. Так, дивіться. По-перше, я зрізаю не тільки напополам, да, я зрізаю і ще й коло горлишка. Чому це я роблю? З часом орхідея розростається, випускає коріння і випускає в пройом цей теж, да, пройом. І коли ми хочемо пересадити орхідею, розрізати отаким чином, при тому, що тут корінці, дуже складно можна пошкоджити. Тому я одразу це все діло акуратним способом все зрізаю, щоб потім, коли прийде час пересаджувати орхідею, я візьму вплоть до манікюрних ножиців або таких, да, і спокійно розріжу.
Цими ножицями я цього не зроблю, навіть сікатори тут. У мене був такий вже випадок, орхідея випустила дуже багато корінців, я почала витягувати, вони ламаються. Я побігла за тими сікаторами, взяла ті сікатори, почала пхати ті сікатори. Ой, це такий був жах. Коротше, коріння я попортила, тому горлишко одразу зрізайте, воно не потрібно. Цю частину завдяки такому класному прибору ми зараз тако візьмемо все і гарненько все отако загладимо. Далі. Не треба боятися і робити маленький отвір. Не на кінчик, а тако гарненько, дивіться. О, широченько. Орхідея любить простір, тому вони тут не зашкодять. І так само, вам видно? Так, другий рядочок. Так. Так. І так, зробили і ще одну. Так. Получилась ось така у нас, отакий у нас получився вазончик. Далі, зараз, щоб ще й не спалити нічого. Так. Беремо наше майбутнє кашпо. Нам таке високе не потрібно. Нам потрібно, щоб воно було майже до дна доставало. Тобто ми беремо і відрізаємо. Перший раз, можливо, не так швидко у вас вийде, але потім, слухайте, воно так, головне приловчиться. Як у всьому і завжди. Так. Ще. Дивіться, отаке кашпо получилося. Тобто, зараз при посадці ви будете все бачити. Краї я ще раз пройдуся і все загладю. Все загладю, щоб з часом, коли будуть листочки розростатися, щоб вони не зашкодили листочкам ці краєчки, щоб вони не не царапали, як то правильно сказати. Тобто все просто, дивіться, загладили, і воно вже, дивіться, воно вже нічого не зробить, цей краєшок нічого не зробить орхідеї. От тако взяли, немає паяльника під рукою. Берете викрутку, кладете на газову плиту, нагріваєте і те ж саме, що з паяльником. Це якщо немає паяльника. Все таке, знаєте, легко заміниме. Тобто все класно. Так, далі. Зараз. На дно цього стаканчика ми насипаємо керамзит. Керамзит. Далі кладемо трішки сфагнума. Зовсім трішки. Так. Щоб сфагнум натягував вологу, тому що водички ми будемо наливати на самий низ. Одного разу наливши і потім тільки підливаючи. Далі під попочку нашу, як би це вам щоб було видно, я кладу такий кусінчик хорошого. Так. Зараз тут ще треба її вмостити гарненько, нашу красуню. Отак. О, легким, легким движенням. Так, о. О. І тепер накидуємо її на низ кори. Кора в мене фракція така, знаєте, не слабенька. Дуже мілку не люблю, вона швидко, швидко виходить з ладу, скажімо так. Вона швидко перегниває. Хоча є різна фірми, можливо, десь якась фірма і довше. Так. Так, так. Я полюбляю керамзит, він такий і вологу придержить, і не загниється в ньому нічого. Тому так. Орхідея фаленопсис, вона полюбляє повітря, тому сильно забивати, прям, щоб всі були пазухи закриті, я, можливо, хтось рахує інакше, я не думаю, що це прям так супер, супер її потрібно. Чим більше повітря, тим краще вона себе полюбляє. Є посадки, Я дуже багато раз бачила і навіть колись думала зробити собі теж посадку просто в кашпо, додаючи трішки води, і вона там себе, ви знаєте, орхідеї себе так класно почувають, цвітуть, все класно. Тобто це до того, якщо хтось хоче сказати, що ой, у вас там дуже багато <laughs> повітряних подушок, карманів, треба щільніше. Можливо. Але побачимо згодом. Час покаже, як вона буде почувати. Тут така шикарна коренева система. Ну, і зважаючи на те, що епіфіти, вони в природі ростуть на деревах і їхні коріння воздушні, да? То я думаю, що ця посадка, вона їй дуже сподобається. Так, сьогодні ми її поливати не будемо. Полью я її завтра, і якщо, можливо, навіть зніму цей процес, як я це зробила. Зараз я вам покажу, що у нас з цього вийшло. Слухайте, така гарна посадка. Моднява така прям, <laughs> стильна. Гляньте, шийка. До речі, корінець, його видно чи ні? Ось, манюній. Гляньте. Класна посадка, як я й казала, керамзит, такий дренаж, да? Тобто коріння зараз не достає, не буде доставати. Я налью води, завтра я зніму обов'язково ролик про те, як її перший раз полью і на якій висоті буде вода в нашому кашпо. А зараз гляньте, гарненько стоїть, все у неї чудово. Корінці, опять-таки, да, ми маємо змогу споглядати на ці корінці і дивитися, все чудово, є ріст, як розвивається коренева система. Тобто контроль, <laughs> повний контроль за дитиною. Гляньте, чудова, компактна, мало місця. Завтра покажу, як я буду поливати, і ви зрозумієте, наскільки це, як це удобно. Господи, забулась, як це класно. <laughs> Дуже займає мало часу в подальшому за нею дивитися. Тобто раз на місяць собі, як я вже казала, в мене є відеоролик про те, як я доглядаю за листям. Раз на місяць-півтора протерла, раз в місяць тут полив буде цієї посадки десь раз в 3 неділі.
Тобто ми заощаджуємо час, ми заощаджуємо <laughs> кошти, да, на купівлю, на закупівлю. Хочеться, щоб було і дешево, і гарно, да, і компактно. І дивіться, горщик не займе багато місця. З розрахунком з тим, що ця квітка любить полутінь, тобто третій рядочок, десь тако з краєчку вона себе буде почувати дуже-дуже добре. Листя в неї теж компактне. Тобто будемо дивитися, побачимо, що з цього вийде. Всім доброго дня, всім миру, здоров'я, це найголовніше, мир та здоров'я. І усього найкращого, да, такого побажання. Я бажаю всім, щоб ваші всі починання збувалися. Хто робить, той отримує. Будьте здорові!